Так, дуже незручно самій на собі знімати, але все ж таки спробую. Ось так ще не випрано. Ось так виглядає. Ось клин, звідси, звідси він починався, тут він звужувався. Ось така посадка на ніжку. Пальчики неймовірно зручно сидять. Тобто, як ви бачите, ну, ніде нічого не збрижить, все чудово сидить. З приводу закриття і резиночки просто ідеально сидить. Зараз я вам хочу показати готову шкарпетку із п'яткою бумеранг з клином, яку я також в'язала від миска. Ця п'яточка дуже класно сідає, особливо от клин, він тут трошки по-іншому сідає на ногу, як зазвичай ми вив'язуємо клин, коли в'яжемо від резиночки, від пагомілка. Вона, як ви бачите, погано видно на секційній пряжі, я дуже перепрошую за це. Ось тут клин, і верхня його частина має такий ось більш плавний скіс. Тобто, коли ми в'яжемо п'ятку і робимо тут клин підйому від гори, в нас ось такий десь коротенький початок, і він такий достатньо різкий. І йде сюди коротенький такий клин. Але коли клин йде від миска, він більш плавніше, анатомічніше сідає по нозі. Ось цей варіант мені дуже сподобався, чесно кажучи. Дуже він мені зайшов. Можливо, потрібно спробувати також його відв'язати від гори. Але зараз не про це. Зараз я вам хочу пояснити, спершу показати, як це буде виглядати, і, по-друге, пояснити, власне кажучи, як це в'язати. Тобто, ви розумієте, так, що в нас є довжина стопи. Тобто, ось на тридцять восьмий розмір довжина стопи двадцять чотири з половиною сантиметри. Якась частина із них – це п'ята. Перед тим, як почати вив'язувати п'ятку, тобто ось ця точка, так, ось це довжина п'ятки. Нам потрібно ще зрозуміти, де ми поставимо маркер, звідки ми почнемо в'язати клин наш, тобто почнемо робити розширення до того моменту, де в нас, власне кажучи, почнеться в'язати, в'язатись п'ятка. Для цього ми з вами маємо, після того, як трошки пров'язали вже, взяти по готовому полотну і визначити свою щільність, розрівняти полотно, визначити свою щільність, тому що тут доведеться трошки, трошки пописати, скажімо так, для того, щоб саме розрахувати, як, як нам втрапити в розмір і виконати все, щоб сиділо зручно.
Отже, сам клин підйому. У мене нога з широким підйомом, не з супершироким, не з широченьким, тобто в мене широкий, ну, високий підйом в нозі, широка нога. Якщо я зв'яжу шкарпетки з п'яткою бумеранг без жодного клина підйому, я туди ногу просто не запхну, та і все. Тобто це вже перевірено. Мені клин підйому завжди потрібен, хоча б мінімальний, там рядочків на десять, але він мені потрібен. Для середньостатистичної ноги з широченьким підйомом я рекомендую, в залежності від вашої товщини нитки і щільності в'язання, але якщо ми будемо говорити про класичну шкарпеткову пряжу, там чотириста двадцять чотириста метрів на сто грам, спиці два з половиною, два сімдесят п'ять, два двадцять п'ять, то вісім або десять, дванадцять, можливо, петель для клину підйому, тобто саме на ширину клину підйому, це стосується ось його ширина, у мене вісім петель на ось цій шкарпетці, і ви бачите, як воно сидить на блокаторі, тобто ось тут навіть є трохи місця вільного, шкарпетки з цих блокаторів чудово сідають на мою ногу. Тут ця частина, вона, ну, є така з відносним підйомчиком, ми бачимо, що яка тут завширшки нога і яка тут, вона набагато вища. Оце анатомічний, скажімо так, блокатор. Отже, про ось цю ширину я говорю. Якщо ви в'яжете тонесенькою ниточкою, спицями два, два двадцять п'ять і тугенько, то, можливо, вам потрібно використати більше число, десь дванадцять петель тут взяти. Якщо у вас середньостатистична щільність, середньостатистична шкарпеткова класична пряжа, спиці два двадцять п'ять, два з половиною, то або десять рядів, або вісім рядів сяде приблизно однаково на вашу ногу. Прибавки ми будемо робити з одного боку, для того, щоб утворювався саме ось цей клин. Тобто ось видно, полотно відрізняється, що звідси ось виходили прибавки. Ми прибавляли по одній петлі через ряд. Відповідно, якщо нам потрібно прибавити десять петель, і ці десять петель будуть прибавлятися по одній через ряд, то на прибавку однієї петлі буде йти два ряди. Значить, якщо нам потрібно прибавити десять петель, ми множимо їх на два і розуміємо, що нам двадцять рядів для того, щоб зв'язати наш клин, для того, щоб ми набрали потрібну нам ширину в десять петель. Правильно? Якщо ви хочете клин вісім петель, відповідно, ви так само це множите на два ряди, і у вас буде висота клина шістнадцять рядів. Таким методом ви рахуєте. Тобто, якщо це, от у мене було шістнадцять рядів, щільність у мене вгору в одному сантиметрі чотири ряди, То я розумію, що ось це, зважаючи на мою щільність, буде дорівнювати чотирьом сантиметрам в висоту. Тобто до моєї довжини стопи це додасть чотири сантиметри. Правильно? Тепер потрібно е, також прикинути по п'ятці. П'ятка тут класична п'ятка бумеранг. Отже, я маю двадцять вісім петель на одній спиці. На, це половина полотна моєї шкарпетки. Ви також рахуєте для себе. Це там тридцять, тридцять дві петлі, скільки у вас половина полотна. Тобто це от, умовно петлі підошви, так, ідуть двадцять вісім петель. Для в'язання класичної п'ятки бумеранг петлі діляться на три. В мене вийшло ось так. Тобто дві бокові частини по дев'ять петель і центральна частина, яка залишатиметься прямою, десять петель буде. Ми будемо в'язати поворотними рядами, так само, як ми в'язали мисок, тобто починаючи від краю, туди-сюди ми будемо йти, доки не прийдемо на, до ось цієї точок центральних, і потім так само потихеньку будемо розширюватися. Отже, до ось цього місця, до ось цього моменту, поки ми почнемо робити розширювання, ця частина буде лежати на підошві, ось ця висота саме. Саме ось ця висота п'ятки. Ось це вона нам потрібна. Ми знаємо, що вона буде в'язатися по одній петлі, підбиратись в кожен бік, відповідно, це буде дорівнювати вісімнадцяти рядам. Чому? Тому що один бік дев'ять петель, інший бік дев'ять петель, одна петля, один ряд. Тобто ось це я зробила дев'ять плюс дев'ять і отримала висоту половини п'ятки. вісімнадцять рядів. Так як у мене це е, з моєю щільністю вийде чотири з половиною сантиметри. Правильно? А клин у мене чотири, чотири сантиметри в висоту. Зараз поясню, навіщо я вам все це розказую про висоту п'ятки і клина, для того, щоб ви логічно розуміли. Тобто ось наша п'ятка. Дивіться, наша підошва, стопа наша йде, так? Ви в'яжете, ось так рухається ваша спиця по прямій до якогось моменту, і ви визначили, де вам потрібно робити клин підйому. Ось в моєму випадку чотири сантиметри по рядам вийшов у мене клин підйому. Ось я розширяю, розширяю, додаю петлі до тих пір, ось до цього моменту. Ось тут все, я додала мої десять петель, тобто цей шлях в мене від маркера до фінальної точки в десять петель зайняв чотири сантиметри. Тут клин мій зупиняється, і потім відбувається те, що я щойно порахувала, ось ці чотири чотири з половиною сантиметра довжини п'ятки по стопі, ось видно дуже добре цей шовчик, тобто до шовчика, буде ось вив'язуватись ось цими поворотними рядами. Те, що піде вгору, нас зараз не цікавить. Тобто ми з вами вирахували довжину п'ятки, довжину, так, саме довжину її, довжину клина. І тепер нам ось ці два блоки потрібно просто відмінусувати від потрібної нам довжини стопи. Як я вам вже показувала, в мене довжина стопи двадцять чотири з половиною сантиметра, так, я спростила до двадцяти чотирьох, хоча в даному випадку, можливо, і не потрібно, бо тут якраз також не ціле число йде. Мінус висота клина, мінус висота п'ятки, мінус ось ці два блока. І те, що залишиться, це те, що я маю пров'язати от від самих пальчиків до ось цього місця. Тобто математика не складна, скажімо так, відносно, відносно проста. Ось у нас довжина стопи для тридцять восьмого розміру двадцять чотири з половиною сантиметри. Ми з вами порахували, що мені потрібно шістнадцять рядів, це дорівнює чотири сантиметри для клина. І наша п'ятка з вами, ось так її намалюємо, довжина в нас займе вісімнадцять рядів, тобто це чотири з половиною сантиметри. Разом це в нас буде вісім з половиною сантиметрів, які нам потрібно відмінусувати від загальної довжини стопи. Ви робите аналогічні розрахунки, підставляючи свої цифри, свої розміри, які вам потрібні. Так, що в мене тут вийде? шістнадцять сантиметрів, якщо я не помиляюсь, так? Тобто шістнадцять сантиметрів – це саме та довжина, яку я буду в'язати по прямій. Потім я ставлю маркер в цьому місці, ось тут шістнадцять сантиметрів. Ставлю місць, маркер, вив'язую два клина, один з одного боку і симетрично з іншого боку такий самий клин вив'язується. Потім зупиняюся, відв'язую половину п'ятки, відв'язую п'ятку знову інший її бік. І з цього моменту я почну так само, як прибавляла, через ряд плавно збавляти клин, в'язати по колу і збавляти клин. Я надіюсь, що теоретично, схематично ви зрозуміли, в який бік буде рухатись наше в'язання. Більш детально зараз буду показувати, кому потрібно, саме в процесі відв'язування п'ятки. Якщо ви в'язальниця з досвідом в'язання шкарпеток, я думаю, що схематично ви зрозуміли, що вам робити, і за бажанням можете не втрачати час на перегляд по рядам, коли я це все діло пров'язую.
Коли потрібна довжина нашої стопи до моменту початку клину відв'язана, ми з вами будемо починати в'язати наші клини розширення перед п'яткою бумеранг. Вони будуть в'язатися по обидва боки від стопи. Тобто уявимо, що це в нас буде підошва шкарпетки, інший бік буде верхньою частиною. Ось це наша умовна підошва, і по обидва боки симетрично вони будуть е, в нас рости. Коли ми будемо робити прибавляння, нахил має бути від стопи. Тобто ці петлі будуть йти за праву дужку, ці за ліву дужку. Я пропоную робити їх через одну петлю для зручності і естетичності. Тобто першу петлю ми пров'язуємо, і тепер ось ця петля, яка відноситься до стопи, ми беремося за нижню петлю нижнього ряду, беремо її за праву дужку, накидаємо і пров'язуємо. Основна петля залишається на спиці не пров'язаною. Ми зробили одну прибавку. Вішаємо маркер, пров'язуємо петлі всієї стопи, залишивши одну на краю до передостанньої петлі стопи. У нас залишається одна петля на робочій спиці. Ми з вами беремо за петлю попереднього ряду, але тепер ми беремося за ліву дужку. Тобто, як я казала, цей клин буде в цей бік рухатись, той в той. Відповідно, і дужка тут ліва. За ось цю. Беремось і пров'язуємо також лицьовою петлею. Я її знімаю, перед цим нам потрібно одягнути маркер. Тобто на даний момент у нас пров'язано з кожного боку по дві петлі. Одна петля йде від самої стопи, і ми виконали по одній прибавці. Надалі ми другу частину ряду завершуємо ряд лицьовими петлями. Перший ряд буде виконаний. Другий ряд завжди будуть всі парні ряди, другий, четвертий, шостий, восьмий, вони просто пров'язуються лицьовими петлями. Таким чином, в петлі з цього боку петля, з петлі попереднього ряду з цього боку ми будемо робити нахил вправо, тут нахил вліво, ми будемо в'язати до моменту розширення на потрібну нам ширину клину. Тобто, якщо ви вирахували, що вам потрібно десять петель клину, ви в'яжете до тих пір свої двадцять рядів, допоки у вас кожен клин не буде нараховувати двадцять рядів, і в районі до маркера у вас не буде по десять плюс одна петля. Тобто, якщо в мене має бути клин десять петель, то це буде одинадцять петель у мене після маркера.
Ви в'яжете аналогічно на потрібну вам кількість петель для клина, розширюєте і зустрінемося з вами, коли наш клин буде мати потрібний нам розмір. І так, я відв'язала вже потрібну висоту клину. Ось це буде наша підошва. Ось так виглядає клин. І зараз ми будемо відв'язувати п'ятку. П'ятка буде відв'язуватись виключно на ось цих центральних петлях підошви. Якщо вам буде сильно незручно, заважатимуть петлі клинів, ви можете їх зняти або на шпильки, булавки звичайні, закрити, щоб вам не заважало, або перезняти на цю спицю, або на допоміжну нитку. Я відв'язувала на попередній шкарпетці, вони у мене залишалися тут же, все на місці, тобто я в'язала виключно центральну частинку поворотними рядами, взад-вперед, туди-сюди. І ну, в деяких місцях, коли вже до центру ближче підбираєшся, трошки підтягує незручно, але не критично, я в'язала все так. Тобто ви зрозуміли, поки ми в'яжемо п'ятку з вами, ми не чіпаємо наші клини. Клини будуть звужуватись, коли п'ятка буде готова. П'ятку я вам детально показувати не буду, так як вона в'яжеться ідентично. Повернемось до малюнку, який я вам на початку малювала, ідентично до нашого мисочка, до наших пальчиків. Так само ми працюємо ось на центральних петлях, тобто ось ці наші центральні петлі, ось вони. Ми повторюємо рівно все те саме, як ми в'язали пальчики. Тобто ми в'яжемо, в'яжемо на звуження, робимо поворотні ряди, задвоєні петлі, поки не залишиться центральна частинка. Потім ми пров'язуємо ряд сюди, виворітній ряд, по лицю повертаємося знов сюди і починаємо йти на розширення, підхоплюючи по, по одній петлі з кожного боку, допоки ми знову не вийдемо на наші петлі, ось ці центральні, на яких ми починали. І коли ваша п'ятка буде готова, тільки тоді ми повернемося знову до кругового в'язання і разом з круговим в'язанням будемо в кожному другому рядові потроху скорочувати наш клин. Цей момент п'ятку ви вже знаєте, як її в'язати, ви можете відв'язати самостійно. Я також зараз її самостійно відв'яжу і повернуся до вас вже, коли будемо звужувати клин. Зупинимось на цьому моменті, трошки детальніше я покажу. Отже, п'ятка мною вже відв'язана, як ви бачите, ось такий вона має вигляд. Ось так виглядають шкарпетки. Тут було наше тіло, тут ми додали п'ятку, клини, як ви бачите, залишаються на місці.
Не е, тронуті. І тепер у нас е, ми маємо, я пров'язала останній ряд, і маємо ось таку картину. Тобто, от все одно, як не крути, але тут є такий невеличкий стик. Що роблю я? Тобто мені надалі потрібно переходити в кругове в'язання, закінчувати. Я е, беру тут і ось таким методом викручуюсь, тобто хаотично дивлюсь, піднімаю якісь протяжки, перекручую їх, пров'язую з перекручених якихось протяжок або петель, піднімаю їх, пров'язую. Моя ціль зараз максимально закрити цей простір, щоб не було дірочок. В принципі, ось так вже дірочок не буде. Тобто я щойно додала дві петлі, і тепер, е, і тепер я пров'яжу один ряд лицьовими по колу, для того, щоб зараз мені підібрати з іншого боку так само ось цей простір, закрити цю дірочку. Я знаю, що я тут додала дві петлі, з іншого боку я так само додам дві петлі, і в подальшому я їх в наступному ряді буду скорочувати. Зараз я пров'яжу наступний бік, дов'яжу ряд, і вже в наступному ряді ми почнемо робити збавляння. Тобто я закінчую цей ряд, пров'язую ще один лицьовими виключно, в'яжемо ще один лицьовий ряд і зустрінемось ось тут на початкові ряду. Хочу, щоб ви побачили, як ще іноді яким методом я закриваю ось ці дірочки. Тобто ось остання петля з клину, і потім іде такий простір, який мені потрібно е, закрити якось. Я разом з цією петлею можу ось так взяти з цього простору одну протяжечку, накрити її робочою петлею і пров'язати їх разом. Таким чином я закрила трохи простір, цей отвір, цю дірочку, але не додалась в мене зайва петля. Тобто цей простір став менший. Ось так я роблю ще одну і ще одну для симетрії. Краще перекрутити. Ось так, щоб не було отворів. Перекручую їх саме для того, щоб не залишалось потім на готовій шкарпетці дірочок. Я перекрутила і продовжую пров'язувати ряд лицьовим. Тобто один ряд ми закрили дірочки і ще один ряд лицьовим для того, щоб ну, стабілізувалось наше полотно, щоб нам зараз комфортно було робити збавляння по клину і нічого іншого нас не відволікало.
Ось так виглядають ці місця, де були отвори. Все-таки трошечки ось дірочка одна є, але це можна потім з виворотки підтягнути або не звертати на неї увагу. Але все-таки ось, ось це місце потрібно було трошки краще закрутити. З цього боку вийшло краще, як ви бачите, на просвіт видно, тобто тут щільніше закрилися отвори, дірочки. Отак ем, насправді не має бути, тут потрібно було тугіше, по-іншому, з іншої пристяжки якось зробити. Тобто перед нами ось така картина. Ми бачимо, що все, що по правий бік від маркера, і все, що по лівий бік, це наш клин, який нам потрібно зараз скоротити, прибрати його. Також хочу сказати про ось ці зайві дві петлі, які ми додали. Ми їх додавали, як ви бачите, в клинові, тому окремо нам їх не потрібно нікуди скорочувати. Ми будемо скорочувати клин, вони стали частиною ніби клину з того боку, а з цього боку ось мені зараз потрібно переставити маркер якраз на ці дві петлі, бо з цього боку вони були до маркера. Майте на увазі також цей момент, перевіряйте себе. Так, все, додалось, вирівнялось тепер в мене ліва і права частина за кількістю петель. Коли ми будемо збавляти, дивимось на малюнок нашого клина. Тобто ось наша стопа так виглядає. І ви бачите, що від стопи ріс наш клин. Тобто по ось цій лінії він виростав, ніби з-під цієї доріжки додавались петлі. Відповідно, з цього ж боку, зі спинки наших шкарпеток, тобто з продовження підошви, з цього ж боку будуть зараз і закриватися. Тобто, відповідно, до цього розташування ви маєте розуміти, що тут петлі ми будемо розвертати вправо, щоб вони ніби поглинали цей клин потрошку, а на іншому боці в протилежний бік, щоб це все виглядало естетично і з кожного боку нахил був туди, куди нам потрібно. Отже, ми починаємо в кожному другому рядові збавляти клин. Як ми це робимо? Ми пров'язуємо петлі клину лицьовою, доходимо до останніх петель. Ось у нас останні дві петлі. Так, видно вам. Так, останні дві петлі. І нам потрібно зв'язати їх з нахилом вправо. Більш детально акцентуватись на нахил вліво, нахил вправо я не буду, тому що я попередньо це вже зробила, коли пояснювала вам про відв'язування клину на іншій п'ятці. З нахилом вправо ми пров'язали дві петлі разом. Тепер петлі, де була п'ятка, ми в'яжемо просто по прямій лицьовими.
Доходимо до іншого клину і будемо в'язати дві перші петлі разом, таким чином виконуючи скорочення. У нас з двох петель зробиться одна, ось я перезняла маркер, і перші я їх розвертаю, я в'яжу класичними, я їх розвертаю як бабусині, і першу, і другу петлю, але другу я обертаю двічі, повертаю цю на спицю, і ось так, вколюючись в центр, я їх пров'язую як бабусині. Ось так я зробила нахил вліво, трошки підтягла. Все. Ви побачили, запам'ятали, як виконується збавляння. Наступний ряд буде лицьовий, тобто збавляння, як і прибавки, ми виконуємо через один ряд. Надалі ми в'яжемо виключно по колу в кожному другому рядові, виконуючи збавляння до тих пір, поки наш клин не зникне. Тут залишиться одна петля. Як ви пам'ятаєте, коли ми починали робити клин підйому, ми починали з одної петлі, ми брали її від нашої підошви. І вона має в нас тут і залишитися. З одного боку і з іншого боку має залишитися по одній петлі. Після того, як ви скоротите клин, ви знімете маркери, ці по одній петлі стануть в загальне полотно, і ви просто будете по колу лицьовою гладдю чи будь-яким візерунком, який ви вибрали, в'язати голінище на потрібну вам висоту. Виконаєте в кінці резиночку і будемо з вами закривати еластичним методом для того, щоб все це гарно сиділо по нозі. В готовому вигляді вона буде виглядати ось так. Це друга шкарпетка в нас буде. Зараз ми з вами десь тут знаходимось. Як ви бачите, потроху наш клин скоротиться. Далі в'язання по прямій, потім резиночку два на два. Я номер спиць не міняла, як і в'язала всі шкарпетки на спицях два з половиною, резиночку також цим номером спиць виконувала для того, щоб не давати додаткового стяжіння. Ось тут нога в цьому місці розширюється і без того, тому е, така резиночка, вона е, сяде зручніше по нозі, ніж якщо ми будемо зменшувати це. Плюс це не додаватиме нам додаткового стяжіння. Як зробити ось таке еластичне закриття, ми з вами розглянемо трошки пізніше, коли ви відв'яжете всю висоту нашої шкарпетки.